Сировадна. На вашу думку, що це таке? Чи маєте ви припущення? Мене звуть Галина Рябець, я директорка Прибинського будинку культури. І в цьому відео ми разом із нашим колективом не лише розкажемо про традиційну страву нашого краю, півночі Корюківщини, а й приготуємо її разом. Сировадна – це старовинна страва, яку готували у нашому селі Прибинь, а також у сусідньому Перелюб, Шишківці і Рудні. Має вона нехитрі інгредієнти – рис або пшоно, або те і інше одночасно. А також кисляк, у нас говорять сирокваша, від чого і має назву сировадна. Вигадливі господині, крім кисляку, у страву додавали молоко, масло або сметану. Сировадну готували у повсякденні і на свята. Особливо ця страва була популярна влітку, адже вона не тільки поживна, а й добре втамовує спрагу. Зараз сировадну готують рідше. Тож повернемо цю традицію і приготуємо її просто зараз.
Моя мама готувала сировадне, і я готую з рисом, добавляючи кисляк і молоко.
А я приготую за маминим рецептом на пшоні і на кисляку.
А я сьогодні приготую сировадну на сколотинах. Це сироватка, яка залишається від збиття сметани на масло, а також додам суміш круп, рису і пшона.
А дівчатка нам будуть допомагати і як майбутні господині переймати наші рецепти.
Для початку треба взяти крупу, перебрати і гарно промити її водою.
Ой, дівчатка, молодці, гарно перебрали крупу, а тепер давайте додамо її у горщик.
Спочатку додаємо кисляк, а потім молоко. А зараз ставимо наш горшечок із сировадним у піч.
Нарешті сироватна наша готова, тож давайте будемо смакувати.
Ой, як пахне, давайте скоріше смакувати.
Ой, як смачно!
А моя бабуся теж таку готує.
Дуже смачна каша. І мені подобається.